Друзі, у нас за спиною ви зараз бачите три Б П Л А «Shark». Як вони розподіляються, на які бригади і що себе представляють, розкаже директор фонду Андрій Шувалов.
Двадцять четверта отримає комплекс, п'ятдесят дев'ята отримає літак до готової наземки.
Тобто два літачка і наземка йде на двадцять четверту і п'ятдесят дев'ята, яка вже має Shark, і ми просто даємо ще один борт.
Ми працюємо на крилі Shark. Він зручний в керуванні, у нього дуже крута камера. Дальність польоту до п'ятдесяти, сімдесяти і навіть вісімдесяти кілометрів. Дуже стильний, класний, сучасний і, головне, український борт. Також а, великою перевагою а, цього комплексу є те, що у нього дуже мощна батарея. На цій батареї ми літаємо більше трьох годин.
А найголовніше в нашій роботі, в роботі техніка, це запустити борт і правильно його посадити. На мою думку, це на сьогоднішній день один із кращих бортів, які виробляються у нас в Україні.
Вся ця радість нам обійшлась з вами у вісім мільйонів п'ятсот тисяч чотири гривні сорок копійок. І ми будемо дуже щасливі, якщо будемо мати можливість продовжувати і далі закуповувати Б П Л А «Shark» для підрозділів Сил оборони. Тому все, що нам залишається вас попросити, це донатьте. Будь ласка, донатьте.